Село Левків, засноване у 1501 році вільними селянами, вперше згадується під назвою Ловків. Це означало, що з-поміж поселенців було чимало мисливців, які займались ловом та полюванням на дичину. У другій половині XVIII століття село перейшло у власність Максиміліана Нірода. Нині залишились лише руїни розкішного замку графа, а на території його помістя сьогодні розміщені будинок культури, школа та районна бібліотека. Загалом інфраструктура села є розвиненою. Тут працює медична амбулаторія, є аптека, пошта, святиною села є Свято-Преображенська церква, функціонує лісництво, діють промислові і сільськогосподарські підприємства.
Це в першу чергу такий завод «Свемон-центр», який випускає дефіцитні товари, також багато приватних підприємців.
У подальших планах відкриття цукрового заводу та відбудова дитячого садка, який вкрай необхідний, адже лише цього року у селі народилося 20 діток. Левківці різних поколінь взяли участь у святі, на якому почесні грамоти і премії голова районної ради Микола Степаненко та перший заступник голови райдержадміністрації Петро Кур'ята вручили тим жителям, які беруть активну участь у громадському житті та сприяють благоустрою села. Таку нагороду отримала і Віра Радченко, яка живе у Левкові від дня свого народження.
Дуже велика така честь така нам сьогодні припала, що таке, у нас такого ще свята не було.
У день народження рідного села левківці представили виставки виробів декоративно-ужиткового мистецтва та речей старовини. Презентувала нові видання і дитяча письменниця Марія Пономаренко, яка народилася на хуторі між селами Калинівка та Левків.
І саме із мого дитинства, мабуть, і вся дитяча література. Ну і всі останні теж герої – це звідси, це з Левкова, тому що всі ми родом з дитинства.
Родом із Левкова і поет Михайло Клименко та багато інших щирих і працьовитих людей, які продовжують творити історію села та його сьогодення.